Добрий день, діти! Сьогодні ми знову відправляємося в подорож на чудовому казковому потязі до країни математики. А ось і потяг. А що він нам привіз? Подивіться, діти, що привіз нам потяг. Кулю. Вона кругла, вона не має кутів, вона катиться вперед, назад, вправо, вліво. Куля може катитися у різних напрямках. Які предмети схожі на кулю?
Це апельсин, кавун, яблуко, м'яч, помідор, планета Земля, клубок ниток та зірка Сонце.
А на яку плоску геометричну фігуру схожа куля? Вірно, на круг. Він теж не має кутів і може котитися. А які предмети схожі на геометричну фігуру круг? Вірно.
Це тарілка, годинник, колесо, кермо, гудзик, пательня.
Кулі бувають різного розміру та різного кольору. Усі вони не мають кутів і можуть котитися, тому що у них немає кутів. З плоских геометричних фігур ми можемо зробити аплікацію.
Трактор, сонечко за хмаркою, гусениця.
А з об'ємної геометричної фігури кулі ми не можемо зробити аплікації. Ми можемо побудувати об'ємний предмет,
Наприклад, сніговика,
якого ми зробили з двох великих кульок і з двох маленьких кульок. А гудзики схожі на круги.
Подивіться, діти, у нас кульки великі та маленькі. Давайте порахуємо, яких більше? Великих чи маленьких? Одна, дві, дві маленькі кульки. А зараз порахуємо великі. Одна, дві, три. Три великих кульки.
Три більше, ніж два, а два менше, ніж три. Отже, великих більше, ніж маленьких, а маленьких менше, ніж великих. А ось до нас завітали ляльки. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три. Три ляльки. А скільки у нас кульок? Одна, дві, три. Три кульки. Стільки, скільки ляльок. Порівну.
А давайте кульки подаруємо лялькам. А якій ляльці подаруємо жовту кульку? В жовтій сукні ляльці. А зелену кульку якій ляльці подаруємо? Подаруємо в зеленій сукні. А синю кульку якій ляльці подаруємо? В синій сукні. Ляльки дуже задоволені. Ми молодці. До нових зустрічей!